На балансі підприємства «Комфортний дім» знаходиться 420 ліфтів. Два десятки з них є найстарішими у місті. До прикладу, 12 використовуються вже майже півсотні років. Та як не дивно, наголошує директор комунального підприємства Василь Скиданчук, вони не в найгіршому стані.
Основні поломки ліфтів – це вихід з ладу двигуна. Це найважча поломка, яка ми вже проговорювали у вас на нараді, відбувається довго в зв'язку з такими технічними моментами. Також довгий ремонт, тривалий – це відкривання дверей, оскільки там може ламатися ті всього-навсього привід, а може також загорати моторчик, якого важко знайти.
Щороку усі ліфти, розповідає Василь Скиданчук, проходять планові обстеження і технічні огляди. В результаті стає відомо, які роботи потрібно провести, щоб не виникало поломок.
Так, минулого і позаминулого року, згідно таких висновків, було виконано 323 ремонти в ліфтах, а це становить 76% від загального всього фонду наших ліфтів, які у нас обслуговуються.
Окрім того, у деяких будинках міста є ліфти, в яких завершився термін експлуатації. Цю проблему, каже заступник директора департаменту комунальної політики, можна тимчасово вирішити.
Ми розуміємо, що це може вирішитись частковим ремонтом, поточним або капітальним. Вроді би звучить це страшно, термін експлуатації завершився, але ми маємо розуміти, що і багатоквартирний будинок також має свій термін експлуатації. Взяти ті ж самі панельки, вони давним-давно терміну експлуатації вийшли. Тому так звані реновації, поточні капітальні ремонти часто вирішують це питання.
Загалом вийшли з експлуатації понад 200 ліфтів. Вони потребують реновації або заміни. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».